Ви дивитесь інформаційну програму «Южненські новини». Вітаємо, шановні южненці! З вами Ольга Комарова. Цього разу у нашому випуску. На 16-й поверх пішки упродовж півроку. Телеканал «Інтер» в Южному. Про що вони хотіли дізнатися? Про що мовчить южненське телебачення? Півроку не працює ліфт. З цією проблемою у прямому ефірі до директора МЖКЦ звернулася жителька будинку по Григорівському десанта 21. Наша знімальна група вийшла до цього проблемного будинку та поспілкувалася з жителями. Коли запрацює ліфт, ми поцікавилися і у ліфтерів.
Відповідь на головне запитання, коли буде працювати ліфт, жителі будинку по вулиці Григорівського десанту, 21 отримали. Представник обслуговуючої компанії пообіцяв, що станеться це 14 червня. Проте впевненості в тому, що з цього дня жителі дому перестануть ходити пішки, немає. Вже півроку люди намагаються добитися від комунальних служб вирішення цієї проблеми.
Эта встреча вызвана нашим крайним уже состоянием души, то люди доведены до состояния полностью уже дискомфорта. 11, 12 этажи, многодетные семьи, коляски, инвалиды, люди пожилого возраста. То есть это длится ситуация, полгода у нас стоит грузовой лифт.
Конкретных ответов, к сожалению, не удалось, как всегда. То есть нам говорят, что лифт находится в ремонте. Начальник лифтового хозяйства пообещал, что четверг, будущий четверг, то есть ровно неделя, лифт будет работать. Ну, хочется верить ему, <laughs> хочется, что наконец верить, что он сделает и он будет работать.
Пасажирський ліфт, на відміну від вантажного, періодично працює. Причина зупинки вантажного ліфту – небезпечна експлуатація. Зараз частина підйомника знаходиться у ремонті.
Привод лифта находится на капитальном ремонте весь. Его обкатывают, модернизируют и проверяют все соединения, все регулировки, чтобы они соответствовали нормам и согласно техническим условиям требования к этому лифту. После, когда закончатся эти работы, привод привезется на место, поставится и будут выполняться работы по регулировке всех дверей шахт, замков, которые отвечают за безопасность работы данного лифта. Да.
Жителі проблемного будинку спілкувалися з директором обслуговуючої компанії протягом години. Обіцянки керівника компанії вони почули. Проте, у разі невирішення проблем у назначений день, він має багато шансів стати жителем цього дому. Одна з мешканок пообіцяла, що усиновить директора компанії на період, поки ліфт не почне нормально працювати.
Роботи на теплотрасі по вулиці Хіміків у четвер не розпочалися. Нагадуємо, 5 червня начальник управління капітального будівництва повідомив, що заміна труб розпочнеться 7 червня. У телефонному режимі Юрій Мартинюк пояснив, що затримка сталася через поломку спеціалізованого транспорту. Протягом четверга підрядники планують вирішити цю проблему і до роботи приступити 8 червня. Просвітницька робота ведеться активістами серед умовно засуджених. Громадська організація спільно з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та Кримінально-виконавчою інспекцією провели тренінг на тему профілактики ВІЛ та СНІДу. Слухачами стали особи, які умовно відбувають покарання. Присутні дізналися про способи розповсюдження ВІЛ та запобіжні засоби від цієї інфекції. Ведучий тренінгу провів зустріч у формі питання-відповідь та закликав толерантно ставитися до ВІЛ-позитивних людей.
Такие профилактические занятия мы регулярно проводим с КВИ. Наш работник или работник Центра социальных служб один раз в месяц приходит, когда ребята отмечаются, и мотивирует к тому, что приходили на эти профилактические лекции.
Відпочинок та оздоровлення дітей південного регіону зацікавили центральний телеканал «Інтер». Цього разу їхня знімальна група вирушила до нашого міста. Телевізійники побували у літніх таборах. Всі вони мають оздоровчу направленість, проте деякі табори спрямовані і на спортивний розвиток дітей. На ранковому тренуванні одного із закладів разом з «Інтером» побувала і наша знімальна група.
Майбутній олімпієць у складі 26 дітей майже кожен ранок тренується на Южненському пляжі. Нові світові зірки вільної боротьби наші діти таким чином перебувають у оздоровчо-спортивному таборі. І тренуються, і відпочивають водночас. Зацікавився цим канал «Інтер». Незабаром в його ранковому ефірі вийде сюжет на тему «Як діти нашого міста проводять вільний час на канікулах». У Южному 12 літніх таборів для дітей різного віку та різного напрямку. Соціально-оздоровчий центр пропонує оздоровлення дітей у рамках спортивних тренувань.
В составе спортивно-оздоровительного центра нашего внешкольного учреждения с 2007 года действует такая форма работы, как спортивный лагерь «Будущий олимпиец». На протяжении многих лет у нас были разного рода смены. Это и смены легкоатлетов, и смены дзюдоистов. А вот на протяжении последних лет это у нас ребята, которые занимаются в группах вольной борьбы под руководством Веремчука Владимира Мусеевича, мастера спорта международного класса.
Хмарна погода не завадила спортсменам тренуватися. Пробіжка по пляжу, тренування у парах, вправи на тренажерах та у залі – звичайна робоча обстановка для борців.
У нас утром мы делаем, в 8 утра делаем зарядку, и один день на 10 тренировка, потом утренняя, один день мы делаем тренировку на море, один, ну, то есть на улице, а один день тренировку в зале, то есть чередуем. Просто у нас как бы мы стараемся, у нас разные группы есть, начальной подготовки, вот, группы уже спортивного совершенствования, то есть начальная подготовка у них более разносторонняя, то есть они в скалолазный зал у нас ходили, вот, и там различные мы спортивные мероприятия им, подвижные игры организовывали, а старшая группа уже, ну, как бы более по виду спорта, более профессионально, скажем.
Серед юних спортсменів не тільки новачки, а й досвідчені бійці, життя яких вже нерозривно пов'язане із вільною боротьбою.
Для меня вольная борьба – это... Я с детства другим спортом не занимался, и как бы вольная борьба была моим первым спортом, и он мне как первый и последний спорт.
Там есть, можно проявлять свою гордость, силу, волю к победе.
Єдина дівчинка серед хлопців-спортсменів не відчуває дискомфорт на тренуванні, адже змагатися все рівно із дівчатками. Такий досвід є корисним для майбутніх її перемог.
Мальчики более с ними, когда борешься, то там больше сил, а если с девочками, то я не знаю даже.
А с мальчишками не страшно заниматься таким спортом?
<laughs> Нет, не страшно.
Они же такие все-таки, не знаю.
Ну, правда, они немножко боятся со мной, но ничего.
Тренування, спортивні змагання, колективні розваги за планом у майбутніх олімпійців. Приємний відпочинок для дітей та слава на головному національному каналі цього разу доповнили чергове ранкове тренування.
Всесвітній день довкілля відзначали 5 червня. Громадські активісти до цього дня влаштували дитячу акцію. Маленькі южненці мали зробити малюнок, присвячений природі, за що всі учасники отримали призи. На тему захисту навколишнього середовища з дітьми поспілкувались і ми. Творити просто неба. Для дітей громадська організація влаштувала конкурс малюнків. Присвятили захід Дню захисту навколишнього середовища. Тож і тематика була відповідною.
Я рисовала природу и маленького инопланетяна.
Такой интересный выбор, а почему так?
Потому что инопланетяне всегда чисто убираются на своих планетах.
А ты откуда это знаешь?
Я смотрела много мультиков про это.
Я рисовала природу, потому что нужно, чтобы никто не мусорил. Ну, потому что она красивая, цветы, деревья.
К ней нужно относиться бережно, не ломать деревья, не топтать траву, не мусорить на природу. Нельзя ничего рвать с деревьев.
Не рвать ее, не топтать, не ломать. Да она такая чистая.
Все поливают ее.
А как к ней надо относиться, к природе?
Чтоб никто не бросал мусор. Что если мы будем мусорить, то наша планета будет грязная, некрасивая.
Рідне місто діти оцінюють як чисте. Вони навіть знають, завдяки чому Южне підтримують цю марку.
Потому что у нас люди чистюли.
Потому что мы бережем его.
А якщо доводиться бачити людей неохайних, то захисники природи знають, як діяти.
Я могу подойти и сказать, чтобы все это немедленно убрали, а если человек просто не слышит и думает, что это просто вот так вот шутка, то мне приходится самой брать и просто убирать, потому что так нельзя.
Про проблемні зони нашого міста маленькі жителі знають. З настанням літа їм вже довелося на власні очі переконатися у недбалому ставленні до природи. А где-то ты видел мусор у нас, чтобы лежал в городе?
Ну, на море.
На море довольно грязно. Куча бутылок, и люди просто не понимают, что этого нельзя делать, что нужно это убирать. Ну, как бы, как-то в кульки какие-то убирать и просто это выкидывать, вывозить.
В конкурсі взяли участь близько 60 дітей. Вік учасників різнився. Найменші конкурсанти від 2 років із допомогою батьків також приєдналися до акції.
Самая важная цель была привлечь детей, чтобы никто из них не ходил без дела. Сейчас каникулы, школы уже прекращают свое действие сейчас, поэтому важно детей увлечь. А летом рисовать на природе – это просто удовольствие. Причем пришли дети совершенно разного возраста, с родителями, которым там детям по 2 года, до 13-летних детей.
На цьому організатори зупинятися не збираються. Аби створити для дітей яскравий та цікавий літній відпочинок, вже планують нові заходи.
Детей у нас в Южном много. И давно хочется как-то этих детей занимать, особенно летом. Вот у нас возникла идея с Ириной Федоровной хотя бы, может быть, раз в неделю, раз в 2 недели устраивать здесь, вот на этой площадке, мастер-классы для детей, может быть, вырезать или клеить, или какие-то поделки делать. То есть учитель показывает, или там кто-то из родителей может проявит инициативу, и детей занимать вот хотя бы раз в неделю такими вот занятиями.
Всі учасники отримали призи за свої роботи. Фарби, фломастери та олівці для конкурсантів надала міська жіноча організація.
День журналіста відзначали в Україні 6 червня. З цього приводу представників місцевих ЗМІ запросили до виконкому. Нагородили подяками за заслуги працівниць газети «Новини Южного», операторів студії «Міг» та адміністратора офіційного южненського сайту. Після ранкового привітання журналісти відправилися до своїх робочих місць слідкувати далі за подіями в Южному.
С одной стороны, город наш небольшой, поэтому журналистам работать немножко легче, чем в большом городе, потому что здесь, в принципе, мы знаем наш город неплохо, знаем людей. Ну, так что я думаю, что это большой плюс в небольшом городе. А трудности те же, которые и обычно у журналистов бывают. Финансовая сторона – это больной вопрос. Хотелось бы, чтобы наша работа оценивалась не только с моральной точки зрения, но и материальную поддержку мы бы хотели получить достойную.
В роботі журналісту доводиться стикатися не лише із серйозними кадрами та питаннями. Дуже часто знімальна група приносить до студії кадри, які не входять до офіційного блоку новин. Такі матеріали залишаються в архіві та лише чекають нагоди побачити світ. Про деякі дивацтва нашого міста у наступному сюжеті.
Робота телевізійника – це постійна зміна кадру, притому настільки неочікувана і непередбачувана, що дивуються навіть досвідчені журналісти. Подібні кадри подекуди дуже веселять наш колектив і створено вже цілий відеоархів. І ось, дочекавшись нагоди, ми готові поділитися дивними кадрами з телеглядачами. Отже, під час зйомки на пляжі ми помічаємо корів. Ці рогаті тварини, виявляються, часті гості на морському узбережжі. Наступними, так би мовити, кадрами стали невідомі хлопці. Їх ми помітили під час інтерв'ю з головним архітектором.
То есть на сегодняшний день, Игорь, а ну сними этих двух чудиков.
Хлопці у чудернацькому одязі ходять вулицями міста вже кілька тижнів. Жодного протестного або пропагандистського характеру їх акція не має. Просто юнакам весело.
Не знаю, он клевый, и тебя никто не замечает, не видит.
Вы думаете, вас никто не замечает?
Ну не, <laughs> просто никто не узнает там. Все такое.
Понятно. На реакцию людей смотрите?
Да.
Как реагируют?
Дети так, <laughs> типа вообще.
Дети то пугаются, то веселятся.
Ну, это весело, как вы считаете?
Ну да.
Ну да.
А родители знают, что вы так ходите?
Да.
Ну да. Сестра немножко не сильно так, а вот нормально в основном все. Но потом она уже смирилась, так что все.
Да.
Наступний епізод не такий веселий. Відзняти його вдалося під час аварії на колекторі. Ми вирішили поцікавитися у експедиторів, чи позначилася ситуація з відсутністю води у місті на об'ємах поставки води. Виявилося, припинити процес розвантаження блоків
Сегодня.
Ну так, килограмм 100.
не так легко.
Килограмм 100. Все.
Это нормально для города или?
Принести несподівані кадри можуть навіть звичайні футбольні матчі. Тут головне вчасно відреагувати оператору. Коли йому це вдається, журналісти йому дуже вдячні. Так сталося під час зйомки змагань з дуатлону. У цей час на поле вийшли на тренування футболісти міської команди. Увага! Далі без монтажу. Музику на полі увімкнули організатори дитячих перегонів. Кінцевий варіант відео отримало назву «Футбольний майданс». Найзворушливіші кадри вдалося зафіксувати 7 червня зранку. Під час зйомки на морі тренування маленьких спортсменів наші журналісти помітили дельфінів. Морські тварини наблизилися майже до берега.
Ой, боже, он прям на берегу. Ты видишь это? Видишь, видишь? На берегу прямо. А, ты видишь это? Класс! Боже, как их много!
Подібних кадрів в архіві зібралося вдосталь. Незабаром у нашому ефірі з'явиться нова розважальна програма. Скорочена назва «Зефір». У ній для відеодивацтв відведено спеціальну рубрику.
На цьому наш випуск завершено. Прощаємося до наступного тижня. А всім глядачам творчий колектив студії «Міг» бажає позитивних та захопливих вихідних. На все добре!